Колись працював на новій пошті.
І посилка була розміром.
Ні, і коротше, хтось був замовив е, цей титан гель. Знаєте, я п- загуглив, що то таке. А то, знаєте, на цих еротичних сайтах рекламують і пише плюс п'ять сантиметрів за місяць. Я собі такий думаю, ну десь місяців шість-сім, та й можна зупинитися.
Візьму чужу посилку.
Вроді ви знаєте, прикол, але я реально був попробував.
І що?
Чекай, людям прийшло.
А результат ви дізнаєтеся в мене в інстаграмі. Він хоче переписати.
А кінцівка мала бути, а, а в результаті е, пер, початкова цифра була тридцять п'ять сантиметрів.
Чекай, Діма, я.
Да, да. А ні.
Чекай, Діма, я правильно розумію?
Я місяць помостив, так.
Діма, людям прийшов титан гель, і ти попробував, правильно?
Старий, але яка назва?
Бля, я подумав, що це засіб для миття унітазу, бля. Я подумав і попробував.
Старий.
І що, за місяць унітаз чотири сантиметри.
Да.
Е, Титан Гель, якщо дивитесь, е, будь ласка, на З С У якусь суму, то дуже хороша інтеграція.
Блін.
Ні, реально, ну тобто, ти шариш, що хтось, хтось, ну як лікар, я зараз скажу, що як людина хочу сказати, що хтось з дуже
Як лікар. Як лікар, скажи.
Ні, як лікар, який був найбільший.
маленьким пісюн, хтось з дуже маленьким пісюном очікував на, цю- на цю мазь. Можливо, плакав. І в результаті не отримав її. Ти, ну, ти хоч подумав про інше.
Ні-ні-ні, він не забрав. Тобто він, не знаю, може, не виріс за той час. Типа, знаєш, посилка сім днів стоїть.
Так, так вирішив, не міг дойти.
Ну, може він такий, ну вже за сім днів вроді би нормально, знаєш.